В умовах відключення світла важливо мати альтернативні джерела електроенергії. Тож Первомайська громада продовжує співпрацювати з іноземними партнерами, аби не лише встановити генератори у прихистках В П О, а й забезпечити усіх городян безперебійним мобільним зв'язком.
Сьогоднішня подія є продовженням нашої співпраці з Угорською екуменічною службою та громадською організацією «Життя триває». В рамках цієї події будуть передані генератори для шелтерів, місць компактного проживання вимушено переміщених осіб та три генератора для забезпечення мобільного зв'язку в нашому місті. Найближчим часом ми вийдемо на комунікацію з мобільними операторами для того, щоб встановити їх, під'єднати і під час блекаутів або тривалих відключень світла, щоб ми могли забезпечити місто стабільним зв'язком. Також в рамках цієї співпраці, нагадую, ми очікуємо на реалізацію та завершення проекту з заміни вікон в десятому садочку і було також придбано обладнання для харчоблоку чотирнадцятого садочку. Це є все надбання цієї чудової співпраці, за що ми дякуємо нашим партнерам. Насправді вони виявилися справжніми друзями, які підтримують нашу громаду в ці військові часи.
Надійним помічником у співпраці з угорськими партнерами була і залишається громадська організація «Життя триває». вісімнадцятого січня вона передала керівництву громади шість генераторів.
З угорцями ми співпрацюємо вже кілька років. Тут вже були і гуманітарні набори з продуктів, ми видавали засоби особистої гігієни. Також кілька, ну, рік тому привезли два апарати штучних, штучної вентиляції легень. Вот. А зараз опікуємось притулками В П О, тобто ми їм зараз поставляємо генератори, які дозволять їм безперешкодно бути зі світлом та зі зв'язком. Поставили зараз до кожного, до кожного притулку комп'ютерні класи, це, це кілька ноутбуків, М Ф У, роутери, нові парти, столи і нові стільці, тобто, ну, щоб дітям було якомога зручніше. До чотирнадцятого садочка ми зараз будемо завозити повне, повністю обладнане кухонне, повністю кухонне обладнання нове, тому що там годують всі, ну, багато людей, щоб дівчатам було зручніше, бо вони вже теж подусталі. Вот. шістнадцятий садочок повністю відремонтований, заміна була вже сто чотирнадцять вікон, дверей та таке інше. І зараз тільки що були у десятому садочку, там вже розпочати роботи, і теж буде утеплення произведено, тобто нові вікна, нові двері. Це, що ми робимо.
М, Сподіваємось так на, на, на подальшу співпрацю і дякую і первомайцям, і вашій мерії, вашим, е, скажімо так, людям, котрі працюють, тому що дуже велика допомога від людей, дуже позитивні відгуки. Е, Ми сподіваємося, що ні, що ні генератори, ні м, свічки, ні те, що ми там привозимо, буржуйки, дрова і так далі, все ж таки не знадобляться, не, не знадобляться, а буде мирний час, і ми, так би мовити, все це буде потім використано вже на потреби мирного, мирного часу і на відновлення повністю того, що зруйновано.
Співпраця з угорськими партнерами триває, тож попереду завершення діючих проєктів та започаткування нових, не менш масштабних та важливих, як для місцевих мешканців, так і для переселенців.